Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео будемо сьогодні знову говорити про пенсії. Буду вам розповідати, як впливає стаж на розмір вашої пенсії, як ви можете самостійно впливати на розмір пенсії. І взагалі, тому що читаю ваші коментарі і найбільше вас цікавить питання, що стосується розміру вашої майбутньої або вже теперішньої пенсії. Я хочу нагадати, що для того, щоб ви вийшли на пенсію, хто буде ще виходити в 2024 році, всі вже знають, що потрібно мати 31 рік стажу, у 2025 році 32 роки стажу. Якщо ви досягли 60-річного віку, вам не вистачає стажу, то вік виходу на пенсію у вас збільшується і вже у 2025 році для того, щоб вийти на пенсію, наприклад, в 63 роки, вам потрібно мати 22 роки стажу. Якщо ми говоримо про досягнення 65-річного віку, то тут вам потрібно буде мати не менше 15 років стажу. Пам'ятайте, якщо ви досягли 65-річного віку, маєте менше 15 років стажу, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи соціального захисту населення та оформити там соціальну допомогу замість пенсії. Отже, давайте з вами розглянемо способи добровільної сплати внесків для збільшення майбутніх пенсійних виплат. Це ви можете добровільно сплачувати страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, брати добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування та здійснити доплату до мінімального страхового внеску за минулий період. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування можуть брати як застраховані, так і незастраховані люди старші 16 років. Для того, щоб вам укласти договір про добровільну участь, у тому числі і за попередні періоди, вам потрібно звернутися до Державної податкової служби за вашим місцем проживання. Якщо ви не будете платити, не готові, не хочете, не бажаєте платити за попередні періоди та не перебуваєте зараз на даний момент у трудових відносинах з роботодавцем і не належите до платників єдиного внеску, то ви можете укласти договір на поточний період. У такому випадку договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування він укладається на термін не менше одного року, і вам потрібно буде сплачувати щомісяця 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Пам'ятаєте, я попередньо розповідала, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, вам потрібно сплачувати 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Так як на 2025 рік Закон України про державний бюджет не передбачає збільшення мінімалки, то відповідно сума така й залишиться 1760 гривень. Якщо ж ви будете сплачувати кожен місяць, в такому випадку дія договору продовжується автоматично і закінчиться в тому випадку, коли ви офіційно будете працевлаштовані і єдиний внесок за вас уже буде сплачувати роботодавець. Єдиний внесок для людей, які мають право на добровільну сплату внеску, він встановлюється згідно до норм чинного законодавства України. Також договором про добровільну участь може бути передбачена одноразова сплата вами єдиного внеску за попередні періоди, в яких ви не підлягали загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Ви можете це робити за період, цей період може припасти з 1 січня 2004 року по 31 грудня 2010 року. Сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору. Нагадую, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати, це 1760 гривень, але він має бути ще помножений на коефіцієнт 2. Якщо до настання, наприклад, пенсійного віку вам залишилося декілька місяців і вам потрібно докупити відразу кілька років стажу одноразово, то сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць такого періоду з 1 квітня 2024 року не може бути меншою за 3520 гривень на місяць. Тобто 1760 гривень ви сплачуєте, множите на 2, і у вас виходить 3520 гривень. Також органи пенсійного фонду відразу наводять приклад, якщо вам необхідно докупити 12 місяців, і ви, наприклад, цілий рік не працювали, то в такому випадку вам потрібно буде сплатити за рік 42 240 гривень. Тобто за 12 місяців по 3520 гривень. Тобто, якщо ви в періоді з 1 січня 2004 року не підлягали загальнообов'язковому державному страхуванні, тобто ви не працювали, наприклад, не перебували на обліку в центрі зайнятості, от вас, можливо, рік знаходились в пошуку роботи або ще з якихось інших причин, наприклад, за станом здоров'я, але ви, наприклад, не оформляли інвалідність і тому подібне. То в такому випадку ви можете оплатити, так, суму страхових внесків, але коефіцієнт в такому випадку він зростає двічі і становить не 1760 гривень, а 3520 гривень. Тому фактично вам потрібно буде сплачувати за рік 42 240 гривень. Також важливим є те, що за попередній період ви повинні сплатити ще й до того всього однією сумою протягом 10 днів після укладання договору. Ну, така собі, насправді, дивіться, взагалі тут таке питання дуже двояке. І ініціатива собі така собі, тому що в пенсіонера, якого не вистачає в майбутнього років стажу, навряд чи буде 42 тисячі 240 гривень, і людина їх піде там за 10 днів, швидесенько оплатить для того, щоб мати необхідний страховий стаж. Тому ще раз наголошую, якщо ви працюєте і не впевнені, що за вас роботодавець сплачує страхові внески, обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду, перевіряйте, реєструйтесь на веб-порталі пенсійного фонду. Там у вас буде особистий кабінет, де ви зможете періодично передивлятися всю інформацію і розуміти, які періоди вашої трудової діяльності вам зараховані. Якщо якісь ні, то ви відразу будете звертатися в пенсійний фонд та виясняти, на підставі чого. Тому що ви знову ж таки, до речі, хтось з вас мені в коментарях написав, що якщо ви фізична особа-підприємець, то взагалі немає сенсу сплачувати єдиний соціальний внесок. Я хочу нагадати, що якщо ви не будете сплачувати єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд, вам не буде врахований стаж. Не буде стажу, не буде пенсії. Не дивлячись, до який розмір пенсії ви зможете в майбутньому отримати, тут я теж з вами погоджуюсь, ви зараз мені напишете в коментарях, що розмір пенсії не відповідає реальним потребам українського пенсіонера, але все ж таки можна залишитися в 60 років без пенсії і без додаткової допомоги. Тому ви ж пам'ятаєте, для того, щоб навіть отримувати субсидію, вам врахують в дохід пенсію, тобто вам її все рівно пенсію або соціальну допомогу для того, щоб ви могли іншими, скажімо, додатковими якимись додатковою підтримкою користуватися з боку держави, вам все рівно потрібно мати необхідний стаж для того, щоб вийти або на пенсію, або отримувати соціальну допомогу, або оформити, наприклад, статус малозабезпеченої родини. Тому для мене не сплачувати єдиний соціальний внесок – це таке досить кардинальне рішення, щоб ви не пожалкували і при досягненні 60-річного віку не залишились взагалі без пенсії. Бо навіть оформити соціальну допомогу, я нагадую, ви можете виключно при досягненні 65-річного віку. Тобто це не значить, що якщо у вас в 60 років не вистачає стажу, наприклад, у вас 10 років стажу, так, зарахованого вам, то це значить, що ви в 60 років оформили соціальну допомогу і все. Ні, соціальну допомогу ви зможете оформити лише в 65 років. Просто на цьому акцентую увагу для того, щоб ви розуміли, яка картина вимальовується, якщо у людини немає необхідного стажу. Далі. Також ще стосовно добровільної сплати страхових внесків, хочу нагадати, що мають право люди, які досягли 16-річного віку та не належать до людей, яким призначено пенсію. Тут трішки інший варіант, він передбачає укладення договору з Пенсійним фондом України та надає можливість як збільшення вам стажу, так і збільшення заробітної плати. Ви самостійно визначаєте розмір страхових внесків, періодичність і строки їх сплати. Суми сплачених внесків зараховуються за місяць, у якому вони надійшли на рахунок пенсійного фонду. Це ми зараз з вами говоримо про другий варіант. Другий варіант – це добровільна сплата страхових внесків. В першому ми говорили з вами про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Зараз ми будемо говорити про добровільну сплату страхових внесків. Тобто, коли ви самостійно звертаєтесь в пенсійний фонд, заключаєте з ними договір і самостійно визначаєте розмір сплати внесків, періодичність їх сплати і так далі. Так, дивіться, якщо ви буде сума сплачених внесків вам буде зарахована за місяць, у якому надійшли кошти на рахунок пенсійного фонду. Також цей місяць вам зарахують до страхового стажу та за нього буде враховано заробітну плату. Для незастрахованих, а для застрахованих збільшено заробітну плату для обчислення пенсії. Ви такий договір можете навіть укласти через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Також ви можете такий договір укласти на користь третьої людини, там, наприклад, на користь своїх батьків і так далі. І ще останній важливий момент – це доплата до мінімального страхового внеску за минулий період. Така доплата можлива, починаючи з 1 січня 2004 року та розраховується з мінімальної заробітної плати на дату її здійснення. Для нарахування розміру пенсії до страхового стажу включаються періоди, за які щомісяця сплачувалися внески в сумі не менше мінімального страхового внеску. Якщо сплачена страхова сума була менша за мінімальну, то відповідно стажу може не вистачити для розрахунку пенсії. Будьте також до цього готовими. Страховий внесок може бути менший за мінімальний, якщо ви, наприклад, працювали неповний робочий день чи працювали за цивільно-правовим договором, то до страхового стажу також будьте готові, може бути зарахований не повний місяць, а лише пропрацьовані дні. Чи якщо ви, наприклад, прийшли на роботу не з першого дня календарного місяця, а там з середини, ну, були оформлені і приступили до роботи, то в такому випадку вам може бути зарахований не повний місяць, а лише ті дні, які ви відпрацювали. Так, в такому випадку законодавством передбачена можливість здійснення доплати до мінімального страхового внеску для зарахування неповних місяців страхового стажу як повних, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати на дату здійснення доплати. Мінімальна заробітна плата, ну, вона в нас без змін, становить 8 тисяч гривень, і в такому випадку мінімальний страховий внесок у нас становить 1760 гривень. Так само, якщо ви хочете здійснити доплату до мінімального страхового внеску за минулий період, вам для цього потрібно звернутися до Пенсійного фонду України. Якщо проаналізувати, то можна сказати так, що докупити так собі таке, скажімо, задоволення не з дешевих для українських пенсіонерів. Самостійно впливати на розмір вашої пенсії ви можете ще укласти про те, що я тільки що говорила, з пенсійним фондом договір про добровільну участь, про добровільну сплату страхових внесків. І в такому випадку ви можете, це, дивіться, це можливо потрібно робити, коли ви, наприклад, не працюєте, щоб не втрачати свій стаж. Але ви можете знову ж таки укласти такий договір і самостійно визначати розмір, періодичність таких страхових внесків, що в подальшому може відобразитися на розмірі вашої пенсійної виплати. Взагалі, якщо проаналізувати, я вам можу сказати так. Виходячи із якихось суперрозрахунків, постійних суперформул, зараз вона дуже проста. Я вже про це говорила, здається, в попередніх відео. Чим вище ви отримаєте заробітну плату, тим є більші шанси, вірогідніше отримати більший розмір вашої пенсії в майбутньому. Тому що я вже проводила приклад, якщо навіть ви пропрацювали 40 років, ви маєте прям багато стажу, це дуже багато, 40 років стажу, от, ви пропрацювали, але ви весь час працювали на мінімальний розмір заробітної плати, у вас немає, наприклад, до 1.07.2000 року обрати якісь періоди, бо ви там теж отримували мінімалку, да, на той період, то зрозуміло, що в такому випадку ви зможете, скоріш за все, претендувати. Скоріш за все, знову ж таки, потрібно рахувати розмір пенсії. Для кожного пенсіонера його пенсійна справа є індивідуальною. В такому випадку ви можете претендувати на мінімальний розмір пенсії. На жаль, це і стосується фізичних осіб-підприємців, так, які сплачують мінімальний страховий внесок 22%, то в такому випадку, якщо там теж немає з чого вибрати, да, там, наприклад, до 1 липня 2000 року, то в такому випадку, скоріш за все, людина теж зможе претендувати на мінімальний розмір пенсії. Але все ж таки не забувайте, що в нас відбувається і періодично і перерахунок раз на рік, і для працюючих пенсіонерів в квітні, і в березні відбувається індексація. Я розумію, що розміри пенсійних виплат, вони занадто мізерні наразі. Взагалі, навіть питання індексації, для чого вона була придумана? Для того, щоб ваша пенсія індексувалася і відповідала реальним потребам пенсіонера. Але ми говоримо знову про доплати у розмірі 100 гривень. Хто слухав моє попереднє відео про прогнозований розмір, так, індексації пенсійних виплат, ви чули, що мінімальна доплата можлива це буде 100 гривень, максимальна 1500 гривень. Це не про індексацію. Індексація – це коли дійсно індексується ваш розмір пенсії під потреби ринкової цін, так, ринкових цін, цін в аптеці, на базарі, в магазинах. Але, на жаль, ну, побачимо, що нам принесе березень 2025 року. Тож, якщо ви хочете якимось чином впливати на розмір своєї пенсії, звертайтесь в пенсійний фонд, уточнюйте, ознайомлюйтесь, консультуйтеся з юристами, з пенсійними консультантами, з тими людьми, кому ви довіряєте, для того, щоб вихід на пенсію для вас був максимально комфортним, легким і простим при досягненні 60-річного віку.